Осінь у селі – пора турботлива, але водночас і спокійна. Поле віддало своє, город очищено, а в повітрі стоїть запах диму й землі, що готується до відпочинку. Та селянин знає: навіть коли природа засинає, робота ще триває. Однією з найважливіших справ цієї пори є посів часнику під зиму. Бо часник – це не просто приправа, це рослина, що має місце в кожній хаті, на кожному столі, у кожній аптечці. І тому питання, як правильно його посадити восени, щоб навесні зійшов міцний, дружний і здоровий урожай, завжди залишається актуальним. Часник здавна вважався символом здоров'я і захисту. У селах ним натирали колиски, щоб відганяти зле око, клали під подушку, коли хворіла дитина, або підвішували біля дверей. Але найголовніше, він завжди був на кухні. З часнику робили засолювання, додавали в ковбаси, борщі, м'ясо, а ще сушили на зиму. Тож не дивно, що в кожній родині стараються посадити його стільки, щоб вистачило до нового врожаю. І саме посів під зиму дозволяє отримати великі головки з добрим смаком та ароматом, що зберігаються довше. Озимий часник має свої переваги. Він зимує в землі, загартовується і вже з першим теплом випускає зелене пір'я, коли інші культури ще тільки прокидаються. Завдяки цьому він використовує весняну вологу, росте швидше, а врожай достигає раніше, ніж у ярого. Це дуже вигідно для селянина. Можна зібрати часник раніше, звільнити грядку під інші культури і мати свіжу продукцію вже на початку літа. Але щоб цього досягти, потрібно знати тонкощі осіннього посіву, бо навіть невелика помилка може призвести до того, що частина посадженого матеріалу загниє або вимерзне. Багато хто запитує, навіщо садити часник восени, якщо можна навесні? Відповідь проста. Природа сама підказує. Озимий часник любить холод, він проходить так звану зимову загартовку, без якої не формує повноцінної головки. Тому коли ми садимо його восени, ми допомагаємо йому пройти природний цикл. А весняна посадка часто дає дрібніші головки, які гірше зберігаються. Тож для справжнього сільського господарства вибір очевидний – садити восени, коли земля ще тепла, але вже готова прийняти зерно до спокою. Варто розуміти, що посів часнику – це не просто механічна робота, це маленький ритуал, який повторюють щороку перед морозами. Добрий господар знає, що часник треба садити під зимовий холод, але не в мерзлу землю.
Якщо зробити це зарано, зубки проростуть і згорять від перших морозів. Якщо запізно, не встигнуть укоренитися, і навесні багато пропаде. Тому важливо спіймати той короткий час, коли земля вже прохолодна, але ще не затверділа. У більшості регіонів це друга половина жовтня або навіть початок листопада, залежно від погоди. Посів часнику під зиму – це як перевірка господаря на уважність. Хто правильно вибрав сорт, підготував землю, не полінувався перебрати головки, той матиме врожай, а хто поспішає, кидає як-небудь, той потім нарікає, що не вродило. І саме в цьому полягає сільська мудрість. Поспішати треба повільно. Земля любить дбайливі руки, і все, що зроблено з розумом і терпінням, дає свій результат. Не можна оминути й користь часнику для здоров'я. Це не просто овоч, це природна аптека. Взимку, коли люди часто хворіють, саме часник рятує від застуди. Він очищає кров, зміцнює імунітет, знижує тиск і навіть допомагає при втомі. Тому кожна родина старається мати його про запас. А щоб вистачило доброго, великого і соковитого часнику на цілу зиму, треба правильно посадити. Для селянина посів часнику – це ще й ознака порядку. Коли грядки доглянуті, зубки розкладені рівно, а зверху земля лягає м'яко, на серці спокійно. Бо, знаєш, зробив усе, як треба. А потім приходить зима, земля вкривається снігом, і під тим снігом у тиші часник живе своїм життям. І коли весна розкриває землю, з'являються перші зелені стрілки – знак, що все зроблено правильно. Тому посів часнику – це не просто робота на городі, це частина сільського року, що поєднує осінь і весну, працю і очікування, турботу й надію. Отже, тема посіву часнику під зиму – не дрібниця, а справжня наука, перевірена поколіннями. І кожен, хто хоче мати щедрий урожай, повинен знати її основи. Бо навіть у найпростішій справі своя мудрість, а земля, як добра мати, винагороджує лише того, хто ставиться до неї з повагою. Посів часнику під зиму має свої правила, і кожен господар знає, якщо їх дотриматися, урожай буде добрим, а якщо нехтувати, можна залишитися з дрібними головками або й зовсім без сходів. Починається все з вибору сорту. Є сорти ярі, а є озимі, саме ті, що сіють восени. Озимий часник легко впізнати за більшими головками та великими зубками, яких у ньому зазвичай не більше десяти. У кожному зубку сила закладена на зиму, тому саме такі краще зимують і дають ранній врожай.
Добрі сорти для осінньої посадки: Софіївський, Любаша, Харківський фіолетовий, Промінь. Вони стійкі до морозу і не бояться весняних коливань температури. Але важливо, щоб насіння було своє або куплене у перевірених людей, а не невідоме, бо з магазину часто продають часники з півдня, який у холодних краях не витримує зими. Перед посадкою головки треба розібрати на зубки, але не заздалегідь, а безпосередньо перед роботою. Якщо зробити це раніше, нижня частина, де утворюються корінці, підсихає, і зубок може не прорости. Вибирають тільки великі, здорові, щільні зубки. Дрібні краще залишити на зелень або посадити окремо, вони не дадуть великої головки. Не можна садити часник із ознаками гнилі, плямами чи сухими ділянками. Гарна підготовка посадкового матеріалу – половина, половина успіху. Грядку для часнику починають готувати за кілька тижнів до посадки, щоб земля встигла осісти. Найкраще обрати місце, де раніше росли огірки, кабачки, капуста чи боби. Після цибулі або картоплі садити не можна, спільні хвороби можуть перейти на молоді рослини. Грядку перекопують, вносять перегній або добре перепрілий гній, трохи деревного попелу й фосфорно-калійні добрива. Свіжий гній класти не можна, він спалить коріння, і часник згниє. Земля має бути пухка, легка, без великих грудок, щоб зубки могли швидко пустити корінці. Коли земля підготовлена, варто подумати про строки. Найкращий час для посадки – за два-три тижні до стійких морозів. Це може бути кінець жовтня, а іноді і початок листопада. Якщо посадити занадто рано, часник може прорости, і тоді молоді паростки загинуть узимку. Якщо запізно, зубки не встигнуть укоренитися і весною зійдуть лише частково. Досвідчені господарі дивляться не тільки на календар, а й на погоду. Якщо вночі вже тримається прохолода, але земля ще м'яка, саме час. Глибина посадки важла, важлива річ. Зубок треба заглибити так, щоб над ним було близько п'яти сантиметрів землі. На легких піщаних ґрунтах можна трохи глибше, на важких менше. Якщо посадити занадто близько до поверхні, часник може вимерзнути. Якщо занадто глибоко, весною важко проб'ється. Оптимальна відстань між зубками десять-дванадцять сантиметрів, а між рядками двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Так часник матиме простір для росту, а господареві буде зручно доглядати грядку. Перед посадкою багато хто замочує зубки у слабкому розчині марганцівки або солі. Це старий спосіб знезараження. Така обробка допомагає захистити від грибкових хвороб і шкідників, що можуть зимувати в землі.
Дехто використовує попіл, зубки обвалюють у ньому перед висадкою, і це природний антисептик, який додає рослині сили. Посадку роблять у підготовлені борозенки або лунки. Зубки ставлять денцем вниз, не втискаючи занадто сильно. Потім присипають землею. Грядку не поливають, якщо земля волога, навпаки, надлишок вологи восени шкідливий. Коли посадка завершена, грядку варто замульчувати соломою, сухим листям або перегноєм. Це захистить ґрунт від промерзання, утримає вологу і не дасть утворитися кірці після дощів чи снігу. Деякі господарі, особливо в північних районах, після перших морозів, додатково вкривають грядку ялиновими гілками або агроволокном. Це допомагає, якщо зими суворі і безсніжні. Але там, де є постійний сніговий покрив, цього робити не потрібно. Сніг і так служить чудовим природним утеплювачем. Не менш важливо знати, що перед посадкою не можна удобрювати землю свіжим гноєм або азотними препаратами. Вони змушують рослину йти в ріст, а нам восени це не потрібно. Головне, щоб зубок пустив корінці, а не зелень. Азот краще давати навесні, коли з'являться перші сходи. Після посадки грядку можна позначити кілочком або дощечкою, щоб навесні не переплутати з іншими культурами. І далі чекати. У зимовий період нічого робити не треба, тільки якщо зима без снігу. А морози сильні, можна трохи підсипати мульчі. Навесні, коли зійде сніг, треба прибрати залишки укриття, щоб земля швидше прогрілася і паростки не запарилися. Таким чином, успіх посадки часнику під зиму залежить не від одного кроку, а від усього ланцюжка дій. Від вибору сорту і підготовки ґрунту до правильного моменту посадки і догляду за грядкою. Усе має значення, бо часник – культура вдячна, але вимоглива. І якщо господар зробив усе як слід, земля обов'язково віддячить йому щедрою головкою, що пахне здоров'ям і домашнім теплом. Наші діди і прадіди садили часник без усіляких книжок і порадників, але робили це так розумно, що й сучасна наука лише підтверджує їхню мудрість. Вони знали землю, відчували її, і саме тому врожаї були щедрі, головки великі, а запах часнику міцний і справжній. Колись восени, коли вся інша робота на полі вже закінчувалася, господар діставав із комори мішечок зі своїм насінним часником. Обов'язково з власного врожаю, бо чужого не садили.
Земля свого знає, казали старі люди. Розбирали головки біля печі або на лаві під вікном, поки на дворі шумів вітер, а вечір пах димом і яблуками. У селі вважалося, що садити часник треба на спокійну землю, тобто не в дощ і не в грязюку, а коли день тихий, без вітру, і сонце ще трохи гріє. Господарі дивилися на місяць. Садили здебільшого на убуваючу фазу, щоб не тягнувся вгору, а ріс у землю. Це спостереження передавалося з покоління в покоління, і багато хто і досі дотримується цього правила. Казали: посієш часник на молодику – піде в стрілу, посієш на старому місяці – буде голівка. І хоч наукових доказів того нема, але народна практика показувала – працює. Колись не було ніяких агроволокон, добрив чи марганцівки. Але люди все одно знали, як уберегти часник від хвороб. Перед посадкою зубки замочували у зольному настої. Ложка попелу на літр теплої води, настоювали день, а потім у ньому тримали насіння годину. Попіл не лише знезаражував, а й підживлював, бо в ньому багато калію. Дехто використовував воду після миття дерев'яних діжок або розчин солі, щоб черв'як не чіпав. Також господарі казали: посадиш з молитвою, і миш не рушить. І справді, у старі часи перед посадкою перехрещували грядку, просили благословення. І це було не просто звичка, а знак поваги до землі. У старовину грядку для часнику робили вузьку, високу, щоб навесні швидше прогрівалася. На Поліссі клали під неї шар піску або дрібної соломи, щоб не замокав, бо тамтешні ґрунти вологі. А на півдні, де земля суха, навпаки, грядки робили нижчими, ближче до рівня землі, щоб утримати вологу. Усе залежало від місця, і кожен господар пристосовувався до своєї землі. Казали: не земля до людини, а людина до землі мусить пристати. Ця проста істина і нині лишається головною. Часник садили часто цілими родинами, діти подавали зубки, жінки розкладали рівненько в борозенки, а чоловік зверху рівняв граблями. Кожен знав свою справу, не було поспіху, усе робилося злагоджено, з розмовами й сміхом. Це була майже ритуальна робота, спільна, спокійна, така, що зближує. Бо коли сієш, ти думаєш не лише про урожай, а й про життя. Як весною зійде зелень, як буде пахнути город після дощу, як господиня вийде з відром до грядки. У таких думках і проходив осінній день.
Дехто посипав грядку дрібкою солі або попелу після посадки, щоб нечисть не чіпала. Інші накривали соломою або гілками смородини, щоб миші не підкопували. На Західній Україні часник садили разом із кількома зубками цибулі, казали, що вони одне одного боронять. У центральних областях радили садити після огірків або капусти. Де соковите, там і часник любить. Такі прості спостереження стали народними правилами, які нині підтверджують і фахівці. Цікаво, що старі люди ніколи не садили весь часник в один день. Вони ділили посів на дві частини. Першу садили трохи раніше, а другу – через тиждень. Казали: один на мороз, другий на вдачу. Це допомагало вберегтися від примх погоди, якщо перша посадка вимерзне, друга встигне укоренитися. Такий запас мудрості – ознака справжнього господаря, бо у селі кожен знає – земля не любить нетерпіння, а завжди винагороджує обережних. Сьогодні ми маємо добрива, укриття, плівки, але все одно багато хто садить часник по-старому, без надмірної науки, бо народний досвід перевірений століттями. Сучасні агрономи радять ті ж самі речі, що й казали наші діди: не садити глибоко, не класти свіжого гною, не поспішати. Лише додають точні норми і терміни. Та суть залишилась тією ж. Земля вимагає поваги, уваги і міри. І саме тому найкращі врожаї й далі мають ті, хто слухає старих порад. Серед народних прикмет було й таке: якщо посадиш часник до покрови, буде дрібний, після Дмитра не встигне вкорінитись. Це означає, що найкращий час десь посередині, між цими датами, тобто наприкінці жовтня. Інша приказка каже: посадиш часник у холод, збереш тепло на стіл. У ній, як і в багатьох сільських висловах, проста істина: осінній труд дає зимову поживу. Коли весною сходив часник, кожен господар з полегшенням зітхав. Перезимував, бо то вже був знак, що робота недаремна. А коли з грядки здіймався дух молодої зелені, то навіть хата ніби оживала. І хоч нині ми користуємося добривами, технікою, термометрами, суть залишається тією ж, як і сто років тому, головне не забути головну науку. У землі все треба робити з любов'ю і розумом, бо без цього жоден сорт і жодна порада не допоможе. Посадити часник восени – це тільки півсправи, а ось зберегти й отримати добрий урожай – це вже результат правильних дій та уважності. Усе, що було зроблено восени, дає про себе знати навесні, коли земля прокидається. Якщо грядка була підготовлена як слід, зубки укоренилися, а зима не вдарила без снігу, тоді господар зустріне зелені сходи рівними рядками. Але навіть у цей момент важливо не зіпсувати все надмірним доглядом чи поспіхом.
Весною, коли з'являються перші паростки, не треба одразу бігти з поливом чи підживленням. Треба дати землі прогрітися, а часнику піднятися самому. Зайва волога в цей період шкодить більше, ніж допомагає, бо може викликати гниття нижніх лусок. Коли рослина вже зміцніла, можна потроху допомагати їй, підживити деревним попелом або настоєм курячого посліду, ж розведеним водою, але головне правило – не перегодовувати. Часник не любить надлишку добрив, особливо азоту. Від нього зелень росте буйно, а головка залишається дрібною. Усі, хто займається господарством, давно знають – краще не додати, ніж передати. Так само і з поливом. Краще рідше, але глибше, щоб вода доходила до коренів, а не стояла на поверхні. У спекотну весну часник поливають раз на тиждень, а ближче до літа, коли головки вже наливаються, полив зменшують, а потім і зовсім припиняють, щоб часник не вражали гнилі. Багато хто питає, коли збирати врожай? І тут також діє народне правило – не поспішай. Якщо зібрати зарано, головки не встигнуть сформуватись і погано зберігатимуться. Якщо запізно, зубки розпадуться, луски обсиплються і часник стане м'яким. Найкраще копати тоді, коли нижнє листя вже пожовкло, але ще не висохло. У цей час головка набирає вагу і форму, луски щільні, сухі, але не трухляві. Копають обережно, не підрізаючи коріння, бо навіть невелика тріщина зменшує лежкість. Після збору часник сушать просто на грядці або під навісом, розклавши в один шар. Сонце робить своє, висушує землю, підсушує луски, і тоді головки набувають того самого золотистого кольору, який усі знають. Зберігати врожай теж треба з розумом. Найкраще тримати часник у сітках, косах або мішечках у сухому, прохолодному місці. У селах здавна в'язали його у вінки, щоб не тільки сушився, а й хату прикрашав. Такий спосіб і нині лишається практичним. Головне, щоб не було вогкості, бо часник не терпить сирості. Температура зберігання має бути помірною, не гаряче, але й не холодно, інакше зубки можуть прорости. Дехто зберігає часник у погребі, інші – на горищі, а дехто навіть у банках із сіллю чи борошном. Усе це працює, якщо дотримано головну умову – сухість і чистота.
Помилки при посадці й догляді часнику бувають у кожного. Хтось садить занадто рано, і паростки вимерзають, хтось запізно, і тоді весною сходить лише половина. Інші заглиблюють надто сильно або забувають про сівозміну, і тоді врожай з року в рік меншає. Тому перша порада – не садіть часник після цибулі, картоплі чи інших культур, що мають спільні хвороби. Друга – не лінуйтеся міняти місце посадки. Земля теж утомлюється, і якщо садити на тому самому місці щороку, то врожай буде слабким. Найкраще повертати часник на старе місце лише через чотири роки. Ще одна порада – не женіться за кількістю. Краще посадити менше, але ретельно доглянути. Бо часник любить увагу, і кожен зубок вартий того, щоб його покласти з душею. Інакше навіть найкраще насіння не дасть доброго врожаю. Пам'ятайте, що земля відчуває руки господаря. Якщо посадка зроблена абияк, вона так само й віддячить. А якщо кожен рядок вирівняний, кожен зубок укладений рівно, весною ви побачите результат. Не забувайте і про спостереження. Кожен рік різний, один вологий, інший сухий. А часник реагує на все. Якщо помітили, що листя починає жовтіти раніше часу, це може бути нестача вологи або надлишок сонця. Якщо стебла скручуються, не вистачає калію. Усе це дрібниці, але вони формують загальний результат. Досвід приходить не з книжок, а з власних рук. Один рік спробуєш так, інший інакше. І поступово виробляється власний сільський розум. Наприкінці варто сказати найголовніше. Земля не терпить байдужості. Посів часнику під зиму – це справа, у якій треба мати не лише знання, а й терпіння. Треба відчувати момент, коли пора садити, мати чисту совість перед роботою, не шкодувати часу і не лінуватись. І тоді весною, коли з-під снігу з'являться зелені паростки, ви зрозумієте, що зробили все правильно. Бо в тому паростку ваша праця, ваша турбота, ваше продовження. Часник – дрібниця на перший погляд, але саме з таких дрібниць складається господарський лад і спокій у хаті. Отже, підсумуємо. Вибирайте добрий сорт, готуйте землю з любов'ю, садіть у свій час, не поспішайте, не забувайте про сівозміну і доглядайте розумно. Не надто густо, не надто глибоко, не надто щедро, з добривами, і все буде гаразд. Земля любить помірність і вдячно відгукується на дбайливі руки. І тоді, коли влітку розв'яжете пучок свого чесночку і запах наповнить двір, ви відчуєте справжнє задоволення, бо то запах праці, здоров'я й дому.